Про зайця, бабушка і це, як його, кіт. Бабушка построїла собі хату і не знала, як її назвати. Сказала бабушка піти і зайцеві на базар. І заєць пішов на базар і почув слово "труси". І так назвали хату "Труси". І ще квартири построїли. І бабуся сказала до зайця: "Йди на базар, чуєш яке слово, і так назвемо хату". І пішов заєць на базар і почув слово "огірок". І так назвали кімнати "Огірок". І ще построїли кухню. Бабуся сказала: "Йди, заєць, на базар і почуєш слово "помідори". І так назвали кухню "Помідорою". До них прийшли гості. І заєць говорить: "Заходьте у труси, огірок не кусається".